Привіт, мої любі малята! Сьогодні я вам розкажу про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, у воді, в повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак із серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші – вантажі. Крім того, автомобілі помічників будь-яких робіт. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного виду транспорту відносяться легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед, водний транспорт. Водний транспорт виконує перевезення вантажів та пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою, і до цього виду відносяться корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка, повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Це вид транспорту потрібен для швидкого перевезення пасажирів та вантажу. До цього виду транспорту відноситься літак, гелікоптер, повітряна кулька, Дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус і трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиці сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватись правил, можна потрапити в біду. Молодці, малята! А зараз ми перевіримо, наскільки ви запам'ятали назви транспорту. І пограємо в гру «Види транспорту». Мета гри – обрати запропонований вид транспорту і визначити зайве. Знайди пасажирський наземний транспорт. До пасажирського наземного транспорту відносимо тролейбус, автобус, маршрутне таксі, а бетонозмішувач зайвий. Правильно. Обери повітряний транспорт. До повітряного транспорту відноситься гелікоптер, космічний корабль, літак, повітряна кулька. А що не вміє літати? Так, тролейбус. Молодці, малята. Обери водний транспорт та визнач зайвий. Вітрильник, човен, корабль, катер. А що ж зайвий? Космічний корабль. Так, вірно, малята. Оберіть, малята, спеціальний наземний транспорт. Вантажівка, автокран, ескаватор, бетонозмішувач, підйомний кран. А що зайве? Гелікоптер. Молодці. А що ж відноситься до сільськогосподарської техніки? Комбайн, трактор, прес-підбирач, квадрокоптер, а зайва повітряна кулька. Молодці! Я думаю, вам сподобалось. До побачення!